Дорогі, шановні колеги, знову грудень, знову кінець року. Ми робимо підсумок і складаємо план. Я хочу вам подякувати, що ми цей рік з вами прожили всі разом. За те, що ми все зробили для того, щоб тягар війни став менший для нашого народу.
Шановні колеги, хочу привітати усіх з Новим роком, хочу побажати вам нових досягнень, хочу, безумовно, побажати всім миру, надії і ніколи не втрачати віру в найкраще, що буде, є в нашій Україні.
Шановні колеги, в новому році бажаю вам нових перемог, нових вражень, нових посмішок і нових звершень.
Нехай новий рік принесе вам бажане, те, що для вас є найбільш важливим у житті. А як проректор з наукової роботи бажаю вам щось нового, яке вас захопить і стане наступною вашою метою досягнень, звершень, здоров'я, благополуччя і всім нам миру.
Бажаю, щоб новий рік приніс нам мир, впевненість у завтрашньому дні. Хай всі наші мрії збуваються.
Я бажаю в наступному році, по-перше, щоб ваші родини і ви були живі, здорові, щоб ви могли реалізувати всі свої намічені речі. Вам сил, вам наснаги і вам впевненості. Ми є, були і будемо. З Новим роком!